Доброго дня. І було таке питання, якими інсектицидами я користуюся, тобто від шкідників. Ну, почнемо з того, що в мене сад абрикос більше там 250 дерев. Ну, є там десяток яблунь, десяток персиків, там пару черешень, пару слив. Ну, коротше, десь около 300 дерев. Але саме основне те, що в мене стоїть пасіка на 100 сімей. Тому інсектициди оці від шкідників я стараюсь взагалі не використовувати. Ну, чому? Тому що мені черв'як в яблукі не так важливий, як життя моїх бджіл. Тобто, покропивши садок, я можу залишитись просто без бджіл. Тому я стараюсь ними не користуватися. Але буває таке, що, ну, ними потрібно користуватися, інакше, ну, просто урожаю у вас не буде. Значить, в минулому році я використовував Ампліго. Це інсектицид цей, він контактної дії. Я не використовую системні препарати, тобто ті, що всмоктуються в рослину, і потім вони, коли шкідник починає їсти, от воно його потім вбиває. Я й системними не використовую із-за того, що в мене бджоли. Ампліго він контактний, тобто використовую я його пізно ввечері, коли вже бджоли не літають. І використовую тоді, коли шкідники в наявності є, я їх бачу. Да, і от вже я бачу, що є шкідники, там тля появилася. От, ну, от минулому році черешня в мене була вся повністю такого в чорному, такому тля на неї була. Я пізно, вже темно практично було, я обробив її, все, воно впіталося, ну чи не впіталося, воно убило цього шкідника, і він посипався. Днем чому не обробляю? Навіть якщо дерево абрикос не цвіте, да, бджолі вона як би не інтересна, да? Ну чому їй сідати на дерево, яке не цвіте? Але оці капельки, які залишаються, вона просто може сісти і напитися цієї капельки, просто як вмісто води, і загинути. Тому я не використовую практично від шкідників ніяких препаратів. Оце цей Ампліго я використовував, і то тільки тоді, коли я явно бачу шкідників. На абрикосі їх взагалі маловато, їх більше знаходиться там на сливі, оця от тля, там, да, на яблуні дуже їх багато. І навіть сам цей Ампліго, він і використовується для травлі жуків колорадських. Да, він дуже-дуже класно працює на колорадських жуках. Тому я, допустим, цей препарат не використовую, навіть якщо під деревом цвіте якісь ну, польові цвіточки, да, там може бути колокольчики якісь чи ще щось, під деревом, якщо цвіте, то я його точно не використовую, тому що туди можуть сісти бджоли. Сад я викосюю, сад у мене скосяний практично, там нічого не цвіте, на деревах нічого нема, і тоді вечором я можу іменно інсектицидом цим обробити. Тому препаратів сотні, ви заходите в будь-який агромагазин, питаєте, який шкідник у вас преобладає, і вам мільйон пропозиції там скажуть, чим можна обробити. Лично я ж, повторюсь, мені не так важливий черв'як в яблукі, чим життя моїх бджіл. Тому такими препаратами суперкрутими системними я не користуюся. Тільки, я ж кажу, контактні, ті, що уб'ють шкідника прямо зараз. Вот все. І він випарується на ранок, там його не буде і залишку. А ви вибирайте именно ті препарати, які именно для ваших дерев і які преобладають шкідники на них. Ну, от якось так.